Вітаю, друзі. В одному з коментарів мене запитали, чи згоден я з тим, що на небі побачу також і росіян. До речі, це запитали українці, не росіяни. І звісно, що я прекрасно розумію тонкий підтекст в цьому питанні. Як, мовляв, ти дивитимешся їм в очі після всього того, що наговорив про них тут на землі? Чи не буде тобі соромно за ті слова, які ти казав про росіян? Чи зможеш потиснути їм руки, чи зможеш їх обійняти? Відчуваєте, які емоції переповнюють людей після моїх відео? Ви читали коментарі? Чесно кажучи, я теж про це думав. Як же ми збираємося там зустрітися після того, як наші російські брати по вірі благословили Путіна на геноцид супроти України? Як російські пастори збираються дивитися в очі українцям після всього того зла, яке вони вчинили супроти нас? Можете таке собі уявити на небі? Я, наприклад, не можу. Але якщо відповідати на питання конкретно, то мені особисто цікаво дізнатись ось про що. Чи боявся, наприклад, апостол Павло зустрітися на небі з людиною на ім'я Олександр Коваль після того, що трапилося між ним і Павлом тут на землі, а після того, що Павло про нього наговорив? В другому посланні до Тимофія він пише про цього персонажа такі слова. Олександр Коваль накоїв мені багато лиха. Хай віддасть йому Господь за його вчинки. Остерігайся його й ти, бо дуже противиться нашим словам. Неприємна характеристика, правда ж? І неприємні побажання для Олександра. Дійсно, як після цього зустрічатися і дивитися один одному у вічі? Але чомусь апостол Павло за це не переживав. Ви знаєте, ким був цей коваль Олександр? Хто він? Віруючий чи невіруючий? Можливо, це саме той чоловік, про якого йде мова у книзі «Дій святих апостолів» у дев'ятнадцятому розділі. Він нібито хотів заспокоїти юдеїв під час їхнього повстання проти апостола. Тому що там дійсно зустрічається якийсь Олександр. Написано, з юрби вибрали Олександра, якого висували юдеї. Олександр же, махнувши рукою, хотів відповісти юрбі, а дізнавшись, що він юдей, усі зо дві години гукали в один голос «Велика Артеміда Ефеська». До речі, тоді повстання на апостола влаштували саме ковалі. Вони виготовляли срібні храми Артеміди, а апостол влаштував їм конкуренцію. Можливо, цей Олександр і мав відношення до ковалів, а можливо і ні, невідомо. Але якщо це він, то цей Олександр не був християнином, як і більшість росіян, яким я докоряю.
Ще один Олександр згадується в першому посланні до Тимофія. Цей був очевидним єретиком. Тобто він був християнином, але потім відпав. Про нього апостол Павло пише так. «Цей наказ передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, що були раніше про тебе сказані, аби ти ними боровся доброю боротьбою, маючи віру та добре сумління, яке дехто відкинув і відпав від віри. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не зневажати Бога». Передати людей сатані – це вже, здається, занадто. Я такого робити поки що не наважуся. Хоча Путіна варто було б туди передати. Цього богозневажника, який вважає себе християнином, але говорить очевидну богозневагу.
Вы знаете, мне приходят в голову слова из Священного Писания. Нет больше любви, как если бы кто-то отдал душу свою за друзей своих.
І звісно, що тепер в мене виникає питання. Чому християнські лідери світу досі не зібралися разом і не проголосили анафему на Путіна? Чому не віддали його сатані, як колись апостол Павло Олександра? Такий акт не суперечить Біблії. Чи, можливо, ви боїтеся образити цього диктатора? Чи, можливо, теж переживаєте, як дивитиметесь йому в очі на небі? Бо, як бачимо з його слів, він туди таки збирається.
А мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай. А, а они просто сдохнут.
Поміркуйте над цією пропозицією стосовно анафеми, шановні служителі церкви. Давайте проголосимо її. Побачимо, що з того вийде. Повертаючись до Олександра, скажу так. Ким би не був цей Олександр, очевидно одне – він накоїв багато лиха апостолові, хоча він і мій тезка. І у відповідь на це зло Павло зробив публічну заяву. Подібно, як і я записую відео у відповідь на злочини росіян. Апостол Павло написав про Олександра нехороше в своєму посланні. І це послання люди читають останніх дві тисячі років. І вони згадують цього Олександра недобрими словами. Тому що він насправді злочинець. А тепер скажіть мені, будь ласка, всі, хто переживають за мою зустріч з росіянами на небі.
Чи можна у цих словах, які написав апостол Павло до Тимофія, замість Олександр поставити слово «росіяни» і сказати: «Росіяни накоїли нам багато лиха, хай віддасть їм Господь за їхні вчинки. Остерігайтеся їх всі без виключення, бо дуже противляться нашим словам». Або поставити слово «Путін» замість Олександр і побажати йому того, що і Олександру. Можна так говорити чи ні? Таке звернення до всіх, хто нас чує, було б хибним чи вірним, як ви думаєте? Чи потрібно соромитися і боятися за такі слова? Переживати за те, як почуватимуться після цього росіяни? Апостол Павло чомусь не переживав за те, як почуває себе Олександр Коваль після того, що він написав про нього. Як ви думаєте, чому апостол Павло після слів «Олександр Коваль накоїв мені багато лиха» далі не пише «Нехай Господь рясно поблагословить цього мужа за все те, що він наробив»? Ну, бо ж є написано «Благословляйте тих, що вас гонять. Благословляйте, не проклинайте». І, до речі, ці слова написав сам апостол Павло. Чому ж тоді, коли це торкнулося його особисто, він не благословляє Олександра? А тому що беззаконня, друзі мої, благословляти не можна. Це тільки російські пастори можуть благословляти Путіна на великі свершення. Ми будемо молитися по-іншому, так як вчить апостол Павло. Хай Господь віддасть вам, росіяни, за всі ваші вчинки. Так ми молимося після того лиха, що ви накоїли. Молимося, як навчив апостол Павло і як він молився. Не можна благословляти зло, яке чинять нелюди, і неважливо при цьому, хто вони і як себе називають. Жоден апостол не схвалював беззаконня і не благословляв його. Апостол Іван, звертаючись до церкви, пише про одного диктатора, який захопив церковну кафедру. Ось що він пише. Я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить, словами лихими обмовляючи нас. І він тим не задовольняється, а й сам не приймає братів. І тим, що бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Російські пастори, звичайно, б зупинили апостола Івана. Вони б сказали йому: не можна робити зауваження владі. Діотреф – пастор церкви. Він має владу. Владі потрібно коритися безумовно. Що б вона при цьому не говорила. Ні, друзі мої, беззаконній злочинній владі не можна підкорятися.
Біблія так не навчає. Ні церковній, ні державній владі, коли вона чинить злочини, підкорятися не можна. Коли цар Ірод захотів вбити Христа, чому Ісус не прийняв це з покорою? Він все одно мав померти. І, до речі, Ірод був представником влади. Послухайте, що Христос відповів злочинцеві в короні. Тієї години підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: «Вийди і йди геть звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові, ось виганяю бісів і лікую сьогодні і завтра, а третього дня закінчу». Христос не злякався Ірода і не послухався його. Він назвав його лисом і не вибачився за це. Тому, коли мене намагаються присоромити, що, мовляв, як, жорстоко розмовляючи з братами-росіянами, я після цього збираюся бути разом з ними в небі, я відповім чесно. З такими братами я не збираюся бути на небі разом.
Мы не алкаши. Но мы заменили итальянское на крымское. <laughs> Крым наш. Если кто-то обиделся, скатертью дорога. Россия наша страна. И пока избранным президентом является Владимир Путин, он наш президент. Мы чтим власть, которая сейчас в России. И это непонятно многим людям. А мы чтим эту власть, потому что так Бог установил.
А ви збираєтеся таких обнімати, як братів? Виявляти злочинній владі честь? Дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, якщо б на місці Путіна був Гітлер, то як би ви розцінювали такі заяви? Гітлеру теж потрібно було виявляти честь. Просто скажіть так або ні. Гітлеру, який знищив десятки мільйонів людей, потрібно було виявляти честь чи ні? Напишіть про це в коментарях. А чим же сьогодні Путін відрізняється від Гітлера? Тим, що ще не встиг знищити шість мільйонів українців? У всьому іншому він його вже давно перестрибав. Тому нам не по дорозі в небо з тими російськими братами, які підтримують злочини Путіна. Послухайте наступну маячню.
Но я скажу тебе честно, я благодарю Бога, когда услышал новость о мобилизации. Это право царя собирать армию. Это библейское право царя. Библейское право царя.
И ты не сможешь с этим поспорить. Когда люди хотели царя, Бог сказал, вот какие права у царя. И царь мог объявить, сказать, полная мобилизация. А он сказал, как Гедеон. Помните Гедеон, да? Отказался от полной мобилизации. Он сказал, всем, кому страшно, купите билеты куда-нибудь. И как чухнуло две трети армии. Кто помнит, да? Бог посмотрел на все это и говорит, слушай, все равно не та армия. И Бог говорит, веди их к воде. И с этой армии он взял триста человек. Царь сказал триста тысяч, только настоящих. Те, кто правда имеет опыт и способны.
Будете обійматися з такими? Я ні. Ви розумієте, що він верзе? Цар сказав вперед, і ми підемо. Потрібно буде вбивати українських баптистів, ми перші будемо це робити. Знищувати євреїв в Умані іранськими дронами, ми перші натиснемо кнопки. Закривати дома молитви, ми перші туди увірвемося. Цар сказав. Це Божий дух говорить через цього коваля за кафедрою? Чи, можливо, демонічний дух, як ви думаєте? Так, знову розпалюю ворожнечу. Гаразд, слухаємо далі.
Но некоторые считают, что вот это если на нашей территории, то вот это справедливо, а на чужой территории это несправедливо. Где вы это нашли вообще? В какой Библии это написано? Нету ничего такого. Война ведется за что-то, и защищать свои интересы любой народ может на любой территории, абсолютно. Нету такого закона или постановления, ни Божьего закона, там, никакого другого закона, что справедливо только на своей территории.
Класна ідея, правда ж? Я просто прозріваю. Неважливо, де захищати свої інтереси і на чиїй території. Не подобаються сусіди в радіусі ста кілометрів, спалю їхні хати і буду жити сам. І ніхто не наблизиться, бо це мої інтереси. Заважають євреї, в печі їх. Вони не входять в мої інтереси. Це проповідують протестанти в Росії. Не ФСБшний Гундяєв, ні. Єпископи. Потрібно щось коментувати після цього. Вони чекають на перемогу, російські брати в лапках. Перемога росіян – це, зокрема, закриття всіх домів молитви в Україні і катування пасторів, як це було в Мелітополі, Балаклеї, на Запоріжжі. Ви розумієте, що відбувається? Коли це стосується українців, то ми будемо на весь голос кричати: «Українці, ви повинні покоритися, не повинні захищатися». Але коли це стосується нас, то ми будемо благословляти на вбивство і навіть не будемо червоніти при цьому. Ось такий він, руський дух, імперія зла. І це не одна церква. Те, що я вам показав, говорять єпископи церков. За ними стоять тисячі прихожан, які кричать «Амінь» на слова цих виродків.
Знаєте, як Біблія це називає? Зборищем сатани. Це біблійний вираз. Він записаний в книзі Об'явлення, в другому розділі, дев'ятому вірші. Біблія зрозуміло говорить, що таким вхід до неба заборонений. В книзі Об'явлення написано: і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Ви чуєте? Той, хто чинить неправду, до неба не увійде. Потрібно бути сліпим і глухим, щоб не бачити того, що Путін по вуха загруз у неправді. По вуха.
В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
А потім він говорить таке.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Чому ж Путін не чинить згідно свого кодексу честі?
Мы, мы будем добиваться того, чтобы все было честно. А, ну, не хочу к жаргону обращаться, но все-таки у нас есть такое понятие «пацан сказал, пацан сделал», да?
Пацан сказав, пацан зробив. Це тюремна лексика. Поміркуйте, хто у вас при владі, росіяни, брехуни і злочинці. Брешуть завжди і скрізь. Чим вони не нагадують Антихриста? Про сатану Ісус Христос сказав, він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А ви, віруючі росіяни, підтримуєте брехуна і антихриста і схвалюєте те, що він робить. То як же ви можете при цьому розраховувати на небо? В книзі Псалмів є такі слова. А до грішника Бог промовляє: чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забувають Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Сьогодні ці слова стосуються також і російських віруючих, які підтримали злочинну російську владу і взяли зброю, щоб знищувати своїх братів по вірі в Україні. А ви переживаєте про те, як ми будемо обніматися на небі? Мені навіть гидко про це говорити.
А росіяни спочатку мають пожати те, що вони посіяли. І сьогодні, до речі, вони вже починають це пожинати. Коли наші діти, дружини, старенькі батьки втікали від ваших ракет за кордон, ви злорадно посміхалися. Це вам за Донбас. Сьогодні ваші чоловіки втікають, коли на вас ніхто не нападає. Пам'ятаєте Грузію, росіяни? Жнива починаються. Сьогодні ви проводите референдуми на захоплених територіях України. Недалекий той час, коли те ж саме буде коїтися на ваших територіях. Я не пророк і не син пророка. Біблія так говорить. Не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. І це стосується всіх без виключення людей в усі часи. Еклесіаст говорить, хто яму копає, той в неї впаде. А хто валить мура, того гадина вкусить. І так було завжди. Пам'ятаєте історію Амана? На якому дереві його повісили? Написано, і повісили Амана на шибениці, яку він приготовив був для Мардохея. Те ж саме чекає на Путіна. Кажу відверто, дуже хотів би побачити на власні очі, як збувається Писання. Причому буквально. Для того, щоб ми могли обнятися на небі, росіяни мають покаятися в тому, що вони накоїли, щиро покаятися. Так, як свого часу покаявся Закхей. Без покаяння не буде ніякого неба і ніяких обіймів. В Слові Божому є постанова стосовно тих віруючих, які відвернулися від істини. Написано в посланні до Солунян в третьому розділі: «Коли ж хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений». Це сьогодні саме те, чого потребують російські віруючі, які підтримують беззаконня. З ними і з тими, хто їх підтримує, потрібно припинити будь-яке спілкування, щоб їм стало соромно, щоб вони покаялися, тому що у протилежному випадку вони загинуть. І це не жарти. В книзі приповістей Соломона написано: хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного, обидва вони Господеві огидні. Росіяни сьогодні роблять і перше, і друге. І перше, і друге – це огида перед Богом, мерзота, богозневага і також величезний злочин. Не можна таке підтримувати. Не можна з такими спілкуватися, ніби нічого не трапилося. Руський дух потрібно засоромити.
Тому заспокойтеся всі, хто переживають за те, як дивитимуся в очі росіянам на небі. Дивлячись на те беззаконня, яке сьогодні проявилося в російських євангельських церквах, я приходжу до висновку, що це ще не кінець. Тому що коли в Біблії написано про війни і воєнні слухи, то Христос говорить, що це ще не кінець. Послухайте, що там написано. Ви почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтеся, бо треба, щоб те сталося, але це ще не кінець. Ви чуєте, що тут написано? Це ще не кінець. Далі читаємо, бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод і пошесті, землетруси по різних місцях. Та це все лише початок страждання. Виявляється, що це лише початок, а не кінець. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть, і будете зненавиджені всіма народами через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і один одного видаватимуть, і зненавидять один одного. Друзі, я ніколи не уявляв, як це буде, що один одного видаватимуть і зненавидять один одного. А ось виявляється, як це буде.
Я вам точно говорю, что мы победим. Вот точно. Сто процентов. Ну, ну, может быть, когда-нибудь мы не победим, но не в этом, не в этих поколениях, не в этом. Я, будет трудно, будет тяжело, но, э, знаете, есть вот этот культурный код. Мне кажется, это большая вообще ошибка, большая ошибка устраивать драку с Россией вообще, вот, ну, в целом, вот что я считаю. Это, если бы даже и удалось кому-то нас победить, ненадолго, не надо обольщаться. Здесь все равно проснется вот этот русский дух, он все равно восстанет, и все равно все вернется на круги своя.
В десятому розділі Євангелія від Матвія Христос говорить: «Видасть же брат брата на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вб'ють їх». Ось виявляється, в який час ми живемо. І Біблія говорить, що краще не буде. Читаємо далі з двадцять четвертого розділу Євангелія від Матвія. І повстануть численні фальшиві пророки, і ошукають багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А хто витримає те до кінця, той врятується. І ця Євангелія Царства буде проповідувана по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді настане кінець. Попереду, як ви бачите, нас чекають найкращі часи. Але кінець настане тоді, коли ця Євангелія Царства буде проповідувана по всьому світі, на свідчення всім народам.
А сьогодні, на жаль, цього ще не трапилося. Мільйони людей все ще не чули про Ісуса. Тому нам потрібно працювати над тим, щоб проповідувати. Нам потрібно продовжувати проповідувати Євангелію. З іншого боку, вся ця катастрофа, в яку ми з вами потрапили, це випробування церкви на міцність, на святість, на праведність, на єдність. Апостол Петро з цього приводу написав такі слова. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочнеться, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасеться, то грішник і безбожник де з'явиться? Війна в Україні – це суд для Божого дому. Ця війна виявила, що в середовищі церкви знаходиться гидота під назвою «Руський дух». Це не Божий дух. Від нього потрібно відректися. В цьому гріху потрібно покаятися. І ще багато-багато чого виявила війна в середовищі всієї церкви по цілому світі. Байдужість, лицемірство, страх, моральну зіпсутість, любов до світу. Написано, що праведник ледве спасеться. І дивлячись на те, в якому стані знаходяться сьогодні праведники на землі, я в цьому ні крихти не сумніваюся. Тому замість того, щоб перейматися переживаннями про те, як ми будемо обніматися з росіянами на небі, краще в світлі того, що відбувається сьогодні на землі, і нашої власної реакції на подібне, набагато важливіше перевірити власні серця на рахунок присутності в них гордості, неправди, ненависті, сварки, страху, несправедливості, аморальності, ідолопоклонства і багато-багато чого, що Біблія називає гріхом. І якщо раптом виявиться, що ці речі присутні в наших серцях, то замість переживань, як ми будемо зустрічатися з росіянами на небі, нам потрібно благати Бога про те, щоб Він звільнив нас від всього цього непотребу, щоб ми отримали спокій і мир в своїх серцях і мали тверду надію, що зустрінемося в небі зі своїми братами і сестрами, які, як і ми, через віру в Ісуса Христа і покаяння удостоїлися увійти в Небесне Царство, і ніякі гріхи не перешкоджатимуть нашим обіймам з такими людьми біля ніг Ісуса. Благослови вас, Боже, на цьому шляху. Амінь.